100 років часу утворення Національної заслуженої академічної капели України «Думка», 5 гривень 2019 року. Україна. Інші монети.
Пам`ятна монета присвячена колективу, який сформував потужні хорові традиції, власний виконавський стиль та репрезентує українське вокально-хорове мистецтво під час численних гастрольних турів. Створена в 1919 році як Державна українська мандрівна капела. Від початкових літер і походить назва. Вона формує унікальний слов'янський варіант інтерпретації західноєвропейської класики, наповнений ліризмом, красою тембрів, динамізмом палітри. Нині репертуар капели складається з музики для хорів акапела, обробки народних пісень, західноєвропейська музика, вокально-симфонічної музики Йоганн Себастьян Бах, Людвіг ван Бетховен, Джузеппе Верді, а також творів сучасних українських композиторів Євген Станкович, Валентин Сильвестров, Леся Дичко, Мирослав Скорик. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна», стилізовану композицію на дзеркальному тлі квітки соняшнику, одна з яких кольорова, використано тампою Якима Камертон та напис 100 років, кольоровий логотип Національної заслуженої академічної капели України «Думка». Використано тампон, яким номінал та рік карбування 5 гривень 2019, написи півколом Національна заслужена академічна капела України, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч. На реверсі монети розміщено ліворуч на матовому тлі нотний аркуш зі скрипковим ключем та написом угорі 1919 2019. На дзеркальному тлі постаті виконавців угорі та внизу квітки соняшнику. Країна Україна. Тип колекційні монети, інші монети, номінал 5 гривень 2019, Нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж 40 тисяч. Країна Україна. Тип колекційні монети, серія, інші монети, номінал 5 гривень. Рік 2019, Нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж 40 тисяч.